348 гривень.
30 таблеток два рази, це вийде.
Це буде на півмісяця.
Відвідувач аптеки пан Віталій купує лікарські засоби в одному з державних закладів міста. Говорить, тут вони дешевші.
Подивіться на ціни. А як, ну ми ще якось крутимося, да, ще якось до 60 років ще якось крутимося. А ті пенсіонери, що пенсія 2,5 тисячі, як їм прожити? Ну, це реальність, це не реальність, це просто людей заставляють вимирати. Знижують ціни на ті препарати, які лежать годами, їх ніхто не бере, тому що вони не ходові практично.
Місцевий житель Микола Петракі каже, довіряє народній медицині, бо потрібні йому препарати нині дорогі. Попри це, каже, деякі з них купувати таки доводиться.
Важковато сейчас, конечно, с этими ліками це не те, що треба. Якщо не соответствует зарплата, розденешся до гола, потім що? <laughs> Все. Зуби на стол і нема.
Ліки, які користуються попитом у споживачів, від сьогодні стали доступніші, говорить завідувачка аптеки Наталія Демченко. Так, 9 українських фармацевтичних компаній знизили на них відпускні ціни.
Туди війшло 55 діючих речовин, 100 препаратів. Там препарати від кашлю, краплі для носа, спреї для носа, деякі вітаміни, ліки для лікування гіпертонічної хвороби.
Окрім цього, додає, аптеки мають розпорядження згідно з постановою Кабміну від 14 лютого 2025 року стабілізувати власні націнки. Та що робити з ліками у залишку, поки не знають.
Наявна у нас система націнювання, <clears throat> вона і так не перевищує ці всі, значить, рекомендовані націнки, то в принципі від нас мало що залежить в плані того, як зміняться ціни на ліки. Немає зараз ніякого, як сказати, зобов'язання для аптек або навіть рекомендацій про те, що залишки повинні бути там оцінені, переоцінені, тобто немає. Очікуємо, якщо будуть якісь розпорядження, будемо їх виконувати.
Аби дізнатись, за яким принципом аптеки продаватимуть наявні на складах ліки, в понеділок, 24 лютого, ми звернулись з інформаційним запитом до Аптечної професійної асоціації України. Та відповідь очікували протягом 5 робочих днів, передбачених законом. Та так її і не отримали. Ознайомилась з переліком препаратів, розповідає відвідувачка аптеки Ірина Чекунова. Та необхідних їй в списку не знайшла.
Я дивилась, в переліку немає таких препаратів. Кожного місяця батькам купляю.
І ціни росли з кожним місяцем. А зараз, ну, я сподіваюся, що будуть менше.
На 30% знизили ціни на медикаменти вітчизняного виробництва згідно декларації, яку 7 лютого підписали фармацевтичні компанії України, розповідає заступниця начальниці управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар. Щоправда, не на всі. До переліку увійшли 100 найбільш вживаних препаратів.
В цю сотню увійшли такі групи препаратів, як препарати від кашлю, від застудних захворювань, антигістамінні препарати, препарати гіпотензивні, препарати протиревматичні, ну, заспокійливі препарати, противиразкові препарати, тобто досить широкий перелік.
Таке рішення ухвалили, аби стабілізувати механізм ціноутворення та забезпечити доступність лікарських засобів для населення України. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.